Всіх вітаю, і українців, і українців за кордоном, і всіх тих, хто розпорошені по планеті Земля, і взагалі все людство. Подякуємо Господеві, що ми сьогодні проснулися, що Господь відкрив наші очі, дав нам енергію, запустив силу, і ми можемо рухатися, можемо робити свої справи. Зараз у нас 9 годин 00 хвилин. Сьогодні в нас 20 грудня 2023 року. Ми з вами у вівтарі священного лісу Господнього. Прославляємо Господа, дякуємо Пресвятій Богородиці, дякуємо всім святим, які кожного дня моляться про нас, про кожну душу, яка повинна попасти в небесну батьківщину, і за кожного йде боротьба. Тож прославимо небесну батьківщину і подякуємо їй. Дякуємо тобі, Господи Боже Небесний, дякуємо тобі, Сине Господи Ісусе Христе, дякуємо тобі, Боже Святий Духе, Трійця єдиносущна нероздільна, дякуємо тобі, Богородице, і дякуємо всім силам небесним і безплотним, і всім тим, які там знаходяться, в якому стані ми не знаємо, бо це не досліджено. Але те, що пов'язано на землі, буде пов'язано на небі. Тож стараємося, тож робимо об'єднання з тими людьми, які вам близькі по душі і які відкривають вашу духовну скарбницю, допомагають вам в цьому, і ви теж відповідаєте взаємністю. З вами був Сергій Голосіївський, 5-й коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай сонечко Духа Божого освітлює ваші прекрасні душі.